Голгофський хрест. Ісус там помирає, стікає кров з пробитих ніг і рук, чоло повисло, серце біль стискає, душа страждає від жахливих мук. Останній подих, завмирає тіло. Для чого, Отче, ти мене лишив? Уста його тихенько шепотіли, а ворог лиш сміявся і радів. Свою всю лють він виляти старався через запеклих ворогів Христа, і так, як міг, із нього насміхався, його благаючи зійти з хреста. Але ворожі плани не здійснились, зоря спасіння освітила світ, і переможне слово завершилось, в небесне царство нам відкрило вхід. Голгофський хрест став символом спасіння, він і тепер звершає чудеса, дає серцям надію воскресіння і направляє їх у небеса. Пролита кров гріхи людей змиває через прості молитви покаяття, для них блакитне небо відкриває, дає надію вічного життя. Я до Хреста Голгофського іду, бо без крові нам прощення немає, немов би скарбом нею дорожу, і коли віра часом знемагає, тоді я знов до Господа спішу. Бог не запізниться, Він вчасно обійме, але спочатку зрощує в тобі любов, терпіння, віру і все те, щоб стояв ти в життєвій боротьбі. А може, Він чекає, доки ти смиришся і в Божі руки все віддаш. Бог завжди хоче нам допомогти, та ми не хочем дух смирити наш. Тому наступний раз, коли тебе здолати сумнів спробує чи страх, ти просто подивись, Бог поруч йде, і вся підтримка у його очах. Тоді, коли безвихідь, Бог прийде, чи може зрадить той, хто пролив кров? Він сам тебе за руку поведе, найбільша в світі – це його любов. Амінь.